Перепрошую, а що ви очікували, представники діючої влади? Я чула тут брифінг пані Бондаренка і пані, пана Шуфрича. А де ви були, коли таким чином виносили Геращенка з виборчого округу? А де ви були, коли три народних депутата жінки витягнули і бросили на сходи не міліція даже, а бандюки? І ви що думаєте, що ми на сьогоднішній день, я вчора отримала відповідь Качановської колонії, де я вимагаю надати нам плівки, бо знімала дві камери, як це робилося. Знаєте, яку я відповідь отримувала? Другу. А ви добровольно покинули палату Юлії Тимошенко. І ви думаєте, що на ваш цинізм, на ваше вибіркове правосуддя громада не має реакції? Громада не має реакції, коли я тут стояла в залі і казала, що на ваше облівання з зеленкою ви отримаєте таку ж саму відповідь. Що відкрили справу, по, закінчили і щось роблять по тому, як віднеслись до трьох жінок народних депутатів? Що, коли віднеслись так до Юлії Тимошенко, вибіркове правосуддя, це не є знущання, коли вони кожен день вона проходить тортури? Щось я не чула тут Лени Бондаренко з Шуфричем, щоб вони сказали, що не можна над жінкою-політиком мати тортури. Скажіть мені, будь ласка, чи не було тортурами, коли на Матіос вдарили по рукам тут, прямо в залі? А ті слова, які мені сказав один із депутатів партії регіонів, за що Кличко його просто привів до тями словами, він побачив і зразу злякався. Вони про себе нічого не кажуть, а це реакція громади. Громади на те, що нема покарання їх поведінки, нема покарання побиття депутатів на гостинному дворі, нема побиття депутатів, яких і громаду били в київській адміністрації. Це є реакція громади. На жаль, вона досталась жінкам. І це є неприпустимо. Але ми повинні зрозуміти. Знаєте, що мені сьогодні один із депутатів сказав? Олександра Владимировна, а тепер имейте в виду, що коли наступний раз так буде, один із наших охранників достане пістолет і пристрелить того. Ви послухайте, це торкається і вас. Якщо їм не сподобається, що ви біжите з камерою, або записуєте щось, що вони роблять, це торкається кожного з вас. Так, хлопці, ви до кого вимагаєте повагу? Ви до кого хочете, щоб відносились? Скажіть мені, будь ласка, так не може бути. Дійсно, ми тут всі рівні, жінки і чоловіки. Але якщо ви дозволяєте до жінок з опозиції відноситись таким чином, ви на що розраховували? Що ви будете йти, отут буде написана власть, так це є смертельно небезпечно сьогодні так ходити по Україні.
Бо це є вже від, це є вам відповідь народу на те життя, яке ви маєте. І тому, засуджуючи, розуміючи такої поведінки, але хочу сказати, що я отримала насолоду, стоячи рядом з Ляшко, коли він отримав снежкою в лицо. Бо він стояв, брехав. І це була відповідь людей на його брехню. І ми не зможемо з вами закрити рота. Я теж їздила по виборах, і мене супроводжували бандюки. Але там, в Харкові, коли нам пооблівали зеленками, а останній раз, ви знаєте, що було на суді Юлії Володимирівни? Вони зеленку змінили на дерьмо. І хтось покараний, Аваков захватив одну, довів до міліції, здав, що є кримінальна справа. Ах, Боже мой! І тому не може бути вибіркового правосуддя. Якщо ваші, так це трагедія. А якщо до нас, так ви ж в опозиції. І тому ми вимагаємо розглянути питання відношення до жінок України, це одне, і не тільки для політиків. А подивитись, яким чином до жінок сьогодні відносяться і самі багато депутатів до своїх колишніх жінок. Багато питань виникає. Але це питання відповіді суспільства на те, яким чином ця влада створює їм життя. І тому, поділяючи наш призив до того, що це неможливо робити, починати кожному треба з себе. Я хочу подякувати народ, що вони ще просто нас, в нас не стріляють. Згідно тої економічної ситуації, яка є сьогодні в країні.
Олександра Володимирівна.
Крім того, хочу вам сказати, що у нас завтра засідання суду.
Говорю.
По нас іде судове засідання, кримінальне впровадження. У нас зараз хочуть подавати на депутатські, зняття депутатських повноважень по ситуації з Юлією Тимошенко. Щоб ви розуміли, що яке у нас правосуддя. На що ми з вами розраховуємо, коли сьогодні Маті, Матіос, коли була, і ми дивилися, як вони голосували, вони спокійно ударили по руках. Це є загальна культура, і тому, щоб виставляти вимоги до інших, треба відповідати загальній культурі. Я не розраховую на жодну реакцію, що доторкається нас. По своїх вони зараз будуть відкривати кримінальні справи. Вони будуть по тих людях, які висказали незадоволення, відкривати і переслідувати, як вони переслідують хлопців з Чорного комітету, які рисували е, на стінах. Да? Три роки дали. А то, що нас, я вам розкажу випадок, який був зі мною у Харкові. Ми стоїмо, закінчилась, е, закінчився мітинг, пробігає хлопець і щось на мене вилив. Всі спугали, що то кислота. Міліція стояла рядом зі мною, дві людини, жодний не, даже кроку не зробив, щоб затримати ту людину. Що я зробила? Я підійшла до того міліціонера, взяла його рубаху, то було літо, І витерла тою рубахою своє обличчя повністю. Туш, помада, я все оставила там. І сказала, це тобі подарунок за твоє служіння народу України. Але все, що я могла зробити. І хочу сказати, що я не вірю в те, що буде реакція особисто щодо культури поведінки не тільки для жінки-депутата, а я вимагаю такої ж культури для своїх колег з опозиції. Чому їх може бити Беркут? Чому їх можуть е, е, до них прийматись такі сили, а до них, які збивають машиною людей, не мають жодних наслідків? У нас це було вже реакція людей. І ми повинні всі зрозуміти, і влада, і опозиція. Якщо ви думаєте, що можна запо-, запо-, за-, заборонити пресі писати, як незадоволені люди життям, то люди самі донесуть цю інформацію. І тому це є сигнал значно глибший, ніж та ситуація, яку хотіли б сьогодні загострити.